Основна проблема, яка нині ми маємо в енергетиці, да, це те, що дуже мало уваги приділяється як електропередавальними компаніями, значить, стану електричних мереж. Чим це пов'язано? Ну, мабуть, в першу чергу з тим, що кошти, які виділяються на капітальний ремонт та технічне обслуговування основної мережі електропередавальних організацій, значить, вони недостатні. Враховуючи останні підняття цін на всі матеріали, і я вже не говорю про курсові різниці з доларом і так далі. Тому на сьогодні проблема постає дуже гостра. Да. Чому? Тому що ми по нашим спостереженням і висновкам Держенергонагляду, які контролю, значить, ситуації, ми бачимо, що порівняння з минулим роком, значить, аварійність за цей осінньо-зимовий період виросла на десять відсотків. Це говорить про те, що в першу чергу, значить, увага, знову ж таки, до мереж, до їхнього технічного обслуговування в обленерго, вона знизилась. А відповідно ростуть відключення, і це, якщо ми не змінимо докорінну ситуацію сьогодні і не покращиться фінансування капітальних ремонтів, інвестпрограми, наступний осінньо-зимовий період пройти буде досить складно.